Кривенька качечка. Українська народна казка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка!» А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: «Чи не бачили кого?» Бачили якусь дівчину, від криницю водиці несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали-думали, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пірячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та й зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла.
От дід тоді й зробив їй кужілочко й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі пряде. Коли ж летить каченя табунок, побачили її й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесеному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина й відказує: Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесеному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесеному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пірячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі.